Дитяча Біблія. Мойсей та Аарон перед фараоном. Коли Господь сказав Мойсею, що він посилає його до фараона, щоб той відпустив народ Божий, то Мойсей відповів на це: О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, бо я тяжкоустий. Молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. Тоді Господь вказав Мойсеєві на його брата Аарона і сказав: Чи ж не Аарон твій брат, Левіт? Я знаю, що він добре буде говорити. Я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І він буде говорити за тебе до народу. І станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. Після цього Мойсей та Аарон прийшли до фараона і сказали йому: Так сказав Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. Але фараон відказав на це: Хто Господь, що послухаюсь слова Його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. Чому ви, Мойсею та Аароне, відриваєте народ від його робіт? Ідіть до своїх діл. І з того дня фараон став поводитися з ізраїльтянами із ще більшою жорстокістю і звелів наглядачам помножити роботу для них. Чимало різних чудес здійснив Господь на очах фараона, але серце у того було жорстоким, і не хотів він відпустити народ Божий. 10 жахливих покарань Господніх спіткало увесь народ єгипетський. Вода у річці Ніл перетворилася на кров, жаби вкрили всю землю єгипетську. Численні рої мух заполонили увесь Єгипет. Моровиця впала на худобу, людей та скотину вкрили виразки, з яких ішов гній. Град, сарана й темрява по всій єгипетській землі. Та все жорстокішим робилося серце фараона, хоча й сам страждав від покарань Божих. Однак народові ізраїльському він не дозволяв вийти з Єгипту. І тоді Мойсей та Аарон стали погрожувати йому останньою 10-ю карою.